Доброго дня, шановні вихованці! Тема нашого заняття – подолання своїх негативних емоцій, стрес, як він виникає і як його побороти. Для подальшого ознайомлення з темою пропоную переглянути наступне відео.
Стрес – це стан психічної напруги, що виникає під час діяльності в найбільш складних та небезпечних умовах. Одними словами, стрес – це реакція організму на небезпеку. Є події, які підіймають наш настрій, а є такі, які псують його. За звичайних умов наш психоемоційний стан відновлюється само по собі, і ми навіть неусвідомлено відновлюємося та набираємося сил. Наприклад, зелена смужка символізує зону комфорту. Подивимося, як змінюється наш психоемоційний стан протягом дня в нормальних умовах. Наприклад, сон. Настрій піднесений, людина відпочиває. Позадзвонив будильник, настрій погіршився. Випили чашечку запашної кави, настрій покращився. Затори на дорогах, настрій погіршився. Але все ж встигли на роботу або на навчання, настрій покращився. Тобто ми бачимо, що протягом дня наш настрій варіюється від гарного до поганого, але головне залишається те, що ми є в зоні комфорту. Тобто ми відчуваємо себе комфортно, наш психоемоційний стан сталий та позитивний. Але відбуваються такі події, коли наш психоемоційний стан не може відновитися. Тобто на нас впливають якісь обставини, які довгий період не покращуються, а лише погіршуються. В такому випадку наш психоемоційний стан не відновлюється. Наприклад, гарний настрій, поганий, гарний, поганий, але він не відновлюється, і ми відходимо від зони комфорту, що призводить до апатії, депресії, загострюються хронічні хвороби, тобто ми переживаємо стрес. Найперше, для виникнення стресу необхідна небезпечна ситуація. Небезпека – перша складова. Наприклад, карантин. Друга складова – можливість. Може людина впливати на цю ситуацію чи не може? Тобто, може людина впливати на умови карантину чи не може? Наступна складова – криза. Якщо я можу впливати на небезпечну ситуацію, мені потрібно змінити хід своїх думок та хід своїх дій. Наприклад, в ситуації карантину я повинен задати собі питання, що я можу зробити, змінити для себе, для того, щоб залишитися на роботі, спілкуватися з друзями і так далі.
Якщо я не можу впливати на небезпечну ситуацію, тобто мені потрібно знайти ті засоби, які заспокоять мене, і засоби, які допоможуть мені пристосуватися до нових умов. Тобто з ситуації карантину ми стикнулися із тим, що транспорт був загружений, нам, нам не можна було заходити в магазини, ми повинні одягати маски. Тобто є речі, які ми не можемо змінити, але ми повинні навчитися з цими речами жити. Це все провокує кризу, тобто можемо ми щось змінити або не можемо ми щось змінити, це щось нове для нас, тобто це є кризова ситуація. Криза провокує стрес, тобто саме так з'являється стрес у нашому житті. Неможливість зосередитись на чомусь одному, часті помилки в роботі, біль в голові, спині або животі, недоїдання або навпаки людина не може наїстися. Також погіршення пам'яті, уваги та зосередженості людини. Робота, яка раніше приносила вам задоволення, перестає подобатися вам. Тобто людина відмовляється від свого хобі, відмовляється від спілкування із друзями. Також під час стресу людина ізолюється, не бажає ні з ким спілкуватися, втрачає почуття гумору. Тобто речі, які раніше приносили їй задоволення, можуть навіть дратувати її. Потяг до вживання алкогольних напоїв або тютюнопаління. І найголовніше – це роздратування і зневіра у своїх силах. У ході розвитку стресу спостерігається три стадії. Перша – це стадія тривоги, фаза опору та фаза виснаження. Чим вони характерні? Фаза тривоги. Вона починається найперше із розгубленості. Тобто, коли ми стикаємося із неприємною ситуацією або із стресом, у нас найперше, що виникає, це розгубленість. Наступне – це мобілізація. Тобто ми вчимося бути в цих умовах. Далі набуття досвіду. Небезпека – це щось нове. Стрес – це криза, як ми говорили раніше, тобто ми знаходимо нові шляхи вирішення цієї або іншої проблеми. Тобто ми набуваємо досвіду. Наступна фаза – фаза опору або фаза адаптації, як ще про неї говорять. Вона характеризується тим, що людина саме на цій фазі знає, як їй будувати своє майбутнє, знає, як будувати свої дії для виходу із неприємної ситуації. Саме на цій фазі людина найбільш активна, саме на цій фазі людина знає, що їй робити, і її дії не суперечать її фізичному здоров'ю. Тобто вона відчуває себе добре, піднесено і може справлятися із стресом. І чудово, коли саме на цій фазі ваш стрес і закінчується, тому що наступна фаза стресу – це фаза виснаження. Коли людина бореться, бореться, бореться з неприємною ситуацією, але вона не змінюється. У людини зникає ресурс, вона вигорає, тобто починається виснаження цієї людини, виснаження організму. Це призводить далі до апатії і навіть хвороби.
Як же наш організм реагує на стрес? У стресовій ситуації нервова система людини переходить в режим «краще вижити зараз, а шкодувати можна і потім». Тобто в цей період включаються найстаріші структури мозку. Тобто це схоже на механізм, який гарно застосувався протягом еволюційного періоду. І реакції на стрес існують лише три. Це бий, біжи, замри. Яку реакцію людина обирає, звичайно, залежить від її темпераменту, характеру і так далі. Що вони собою являють? Реакція бий і біжи – це активна форма поведінки, коли людина активно буде протистояти стресу. Тобто, якщо це бий, це атака, агресія, емоційність, імпульсивність. Якщо це біжи, хаотичність дій, активна робота мозку і втеча від неприємності. Ці реакції дуже гарно захищають людину від стресу лише в одному випадку, якщо ми можемо їх контролювати. Наступне реакція «замри». Це пасивна форма поведінки. Людини з'являється бажання злитися з оточуючим світом, і людина в цей момент не може контролювати свою поведінку. Це саме та реакція, яка не контролюється людиною. Наприклад, приведемо приклад. Бабуся переходить дорогу на пішохідному переході, їде машина, різко тормозить перед бабусиними ногами. Якщо у нашої бабусі реакція організму «бий», вона буде бити машину тією сумкою, з якою вона йшла. Якщо, або сварити водія. Якщо у нашої бабусі реакція «біжи», вона швиденько перебіжить дорогу. Якщо у нашої бабусі реакція «замри», вона стане на місці і не зможе поворушитися. Тобто саме так працює наш мозок, коли ми стикаємося із раптовим стресом. Вихід із стресу може бути лише двох форм. Перше – це еустрес, тобто коли ми добре вийшли із стресу, і дистрес, коли стрес руйнує наше життя. Варто зазначити, що невелика доза стресу сприяє кращій нашій реакції, сприяє нашому розвитку, сприяє активності, тобто невелика доза стресу сприяє нашому розвитку. І це є еустрес, тобто ми вийшли із цього стресу і ми пізнали щось нове, ми дізналися про щось, ми познайомилися з новими людьми, ми відкрили в собі якісь таланти і так далі. Але якщо людина довго не має виходу із стресу, вона не знає, як їй діяти, вона запуталася, це, звичайно, руйнує її життя, руйнує її стосунки, руйнує взагалі її мислення. Тобто в дистресі, коли людина не має виходу, можуть з'явитися проблеми на роботі, проблеми в сім'ї, проблеми із здоров'ям. У людини розвивається апатія, депресія і прогресують хронічні хвороби. Для того, щоб ваш стрес закінчився не дистресом, а еустресом, зараз ми з вами розглянемо засоби, чинники, які допоможуть людині в стресовій ситуації. Перше – це засіб самодопомоги.
Правильно налаштуйте свій графік дня. Праця і відпочинок повинні бути правильно складені. Наступне – це повноцінний сон, правильне харчування. Якщо вам допомагають медитації, це завжди за, це допомагає людині відпочити морально. Також займатися улюбленою справою. Малюйте, пишіть вірші, тобто те, що вам приносить задоволення. Наступне – це багато ходіть на свіжому повітрі, відпочивайте, дивіться на красу природи і так далі. Технічні засоби включають в себе небагато компонентів, але вони також є суттєво, суттєві і дієві. Ну, найперше, це слухайте музику, яка вам приносить задоволення. Дивіться гарні фільми із хеппі-ендом, перегляд серіалів, спілкування із друзями в соціальній мережі. Наступний засіб – це засіб, який вимагає участі іншої людини. Коли ви переживаєте стрес, не потрібно тримати його в собі. Спілкуйтеся із людьми, яким ви довіряєте, близьким собі людям. Говоріть з ними про свої проблеми. Розказуйте, що вас тривожить. Можливо, люди не зможуть вам допомогти якоюсь порадою, але сам факт, що ви не один, допоможе вам знайти сили та швидко вийти із стресової ситуації. У житті кожної людини можуть виникати різні неприємні обставини, непередбачувані для неї. І це може здаватися крахом, кінцем, тобто так, як було, уже ніколи не буде. Дійсно, це правда, але важливо пам'ятати, що будь-які проблеми, будь-які негаразди можуть відкрити для нас нас же нових. І ми станемо більш кращі, більш успішні і будемо приносити більше користі для себе і для оточуючих. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!